Що цей спосіб насильственного методу надання паспорту українцям в окупації, він не буде враховуватись? Тобто у тебе є, а яким чином ти отримав?
Його не враховують. Вони його не враховують. От автори законопроекту його зовсім не враховують.
Отут з контексту трішечки виходить так, що за цим новим законом, який підтримали у Верховній Раді, громадяни, які отримали паспорт Російської Федерації, тепер не зможуть отримати множинне громадянство в Україні, ну, отримати громадянство умовно там Чехії, Німеччини, інших дружніх для України держав. Правильно розумію?
Так, і вони будуть позбавлені українського громадянства, виходить, що якщо у них громадянство.
Автоматично.
І це велика проблема, це великі ризики. Ви знаєте, почали за здрав'я, закінчили за упокой. Насправді це велика проблема. Я вже не коментую цей законопроект, що я не вірю, що тут люди почнуть до нас тут приїжджати, приїжджати через тільки можливість там множинного, подвійного, чи як воно називається, громадянства.
Угу.
Я впевнений, що і міністр єдності пан Чернишов в це не вірить. Він, до речі, зараз за кордоном. <laughs> Ми бачили ці меми, це насправді жахливо, коли ліквідували Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Угу.
Я вважаю, що це велика помилка, і це сигнал для наших жителів СТОТ, для наших переселенців в тому, що ми не збираємося реінтегровувати, деокуповувати тимчасово окуповані території. Це не можна було робити. Міністерство реінтеграції має працювати, має мати комплексну стратегію з роботи з внутрішньо переміщеними особами і з роботою з нашими громадянами, які знаходяться там в окупації.